Так, всім привіт. Сьогодні, дивіться, у нас буде супер-мега акція, супер розпродажі. Вообще по себестоимости и даже в минус. Иногда надо работать в минус. Почему? Потому що, я ж кажу, це сохне, надо буде це все перелажувати, перетягувати, а щоб його менше тягати, будемо делать супер розпродажі. Начнемо з ромашки. Ромашки. Отакі от вони випуклі, п'ятдесят два п'ятдесят п'ять сантиметрів е, ширина, вес килограмм десять железно в каждій. Їх тут осталось около тридцяти штук. Даже менше, чотири в мене було тридцять три, по-моєму, п'ять купили, то есть двадцять вісім штук. То есть ориентировочно тут де- десь двісті вісімдесят кілограм. Ціна двадцять п'ять гривень кілограм. Забрати треба усі. От усі я кидаю на веса і забирайте. Редуктора отакі на сільхозтехніку. Беріть, купляйте, кому надо. Тут выход дев'ять к одному, тут двадцять п'ять к одному, там он звездочка двадцять гривень кілограм, тут сто кілограм. Тобі ж ціна дві тисячі. Дешевше, просто дешевше грязі. Цей тисяча двісті гривень. Тут выход один і п'ять к одному, тут сім к одному. Ціна ті якісь говноразбрасыватели. п'ятдесят сім кілограм, ну округлим, короче, тисяча двісті гривень. Стрілки, написано на них п'ятдесят дві штуки. Це отакі от, бачите? От вместе за цими здоровими. Ціна двадцять п'ять гривень кілограм. Все, дешевше нікуди. Бо отуди сложиться, буду, естественно, дорожче. Мені просто надо освободить место, сделать рокировочку. двадцять п'ять гривень килограмм. Около п'ятдесяти килограмм. Не задавайте глупых вопросов, размеры и прочее. Ну, то есть вот такие есть стрелки. Есть вот такие вот хорошие. Вот, бачите, есть и хорошие, и стерті, и маленькие вот такие, які хочеш. О, ножниці ці кузнечні, двісті гривень. А не моцні. Бачите, до пенька прибили і ріжете. Редуктор один і п'ять к одному. Косарь хер п'ятсот гривень. В ньому кілограм двадцять. п'ятсот гривень, оцей редуктор отакий. Зараз вам покрутю, бачите, все крутиться, все красиво. п'ятсот гривень. УДГшка дві тисячі п'ятсот. Крайня ціна. Ну, ціна патрона полторы тисячі, сто шістдесят. Он з планшайбою полторы тисячі. Вам за дві з половиною, тобі ж це не знаю по чому, гривень по тридцять за кіло, може чуть більше. дві тисячі п'ятсот УДГшка, вона оптическа, там медь, бронза, короче. Ціна реально халява. Ціна патрона з планшайбою. дві тисячі п'ятсот. Коробки у вас. Я не знаю, що у них кілограм по тридцять. Короче, дві штуки по тисячі, хто забере? По тисячі гривень, дві штуки.
Если отдельно, по тисячі двісті. Халява, халява. Ну, я на O L X менше там, не знаю, тисяча шістсот, тисяча вісімсот не знайшов. По тисячі гривень. Вот. Гідроциліндр на дровокол дві тисячі п'ятсот, це крайня ціна. Нехай він лежить, він хороший, в хорошому состоянии, шток п'ятдесят п'ять, выход дев'ятсот. <coughs> Це може полежать і до сезону дровоколів. Як, як завжди, у нас всі осінню делають, правильно? Правильно. Не знаю, шків отакий з якогось токарного станка чотириста гривень, він важучий п'ятнадцять кілограм. Це не знаю, вже в мінус, мать його так. Дальше, гідроциліндр П Т С трьохштоковий. Состояние таке, як дивіться, і під дощом капало, і не поржавів. Состояние ідеальне. Отут тільки під, під краями, ну це не робоча зона. А там під шарик. Тут шарик трошки стертий, трьохштоковий. Раз, раз, два, три штока. Три тисячі гривень. Дальше ці машинки. Машинки. Дві тисячі гривень за дві. Бачите, одна в ідеальному почти состоянии. Ну як в ідеальному, для, для її возраста, чи як. О, бачите, дві тисячі за дві штуки. Це не для мішків зшивати, що там почали писати, вони по п'ятсот гривень нові стоять. Це для кожи і меха, для зшивання, вони моцні. Дві тисячі дві штуки. Кабанчик, півтори тисячі. Ну, дешевше вже нікуди. Шків. Наверное, шків надо відбити. Блять. Дивіться, нормальний кабанчик. Найдете десь оцю херню, ну блін, ну вони по три-чотири тисячі. Ну просто не знаю, що ніхто не хоче, оце все всіх смущає, а цей відбите кріплення. Кардана такий якийсь непонятний, блядь. Твою мать. триста гривень. Он, скільки тут шліців, самі считайте. Діаметр де-то сорок, отакий, ну він дебелий, кілограм десять, наверное, важить. триста гривень. Домкрат сто тонни пневматический, вон манжети з нього. Бо я його розбирав, кому надо, скину відео, яке він там внутрі. вісімдесят з чим-то кілограм, по двадцять гривень кілограм. От і считайте, мать його так, мені він не нужен. Тиски репнуті двадцять гривень кілограм. Кидаю на веса, важу, тиски шикарні, двадцять гривень кілограм. Різці. Різці тут от, грубо говоря, двадцять шостої висоти, от ось якийсь рапідний, бачите, отрізний. Ну такі ось всякі піндюри. Ну, таке я вже не ложу, це я откидую. Якщо воно не рапідне, я його викидую. Отакі ось, дивіться, кабанюри до п'ятдесятої висоти. Такі, от, дивіться, ось напайка, це рапідна. Ну, це вони не перебрані, тобто такий хлам я не ложу, я откидаю. Бачите, тут всі красиві. От двадцять шостої висоти. Отакі ось, бачите, ну вони просто беушні і поржавілі. От, бачите, всякі отакі ось.
Ціна двадцять гривень кілограм, но надо забрати усі. Тут їх кілограм двісті, то есть за чотири тисячі двісті кілограм різців, но до п'ятдесятої висоти. двадцять гривень кілограм. Все, забирайте вже по себестоимости, чи в мінус, чи в плюс, я хер я знаю, вже не помню. Е, дальше, що у нас? У нас, у нас, це у нас п'ятерку Рапіда. Ось, бачите, з нього три, дві манжети, три манжети. Ось. Манжети таке. О. Ну, це все одно треба міняти все. Тобто я його розбирав, щоб його внутрі показати внутрішній мир. Отакий якийсь шків. Дивіться, який моцний. Даже Д К Е, К, К М Д двісті, он якісь маркировки. А, Одеса, що ли, чи ні? Короче, шків отакий. триста гривень, дешевше грязі. Якорь отакий, двісті гривень. Не знаю, тут кіла три-чотири в ньому, бачите, заводський якийсь різьбой, що то там крутиться. двісті гривень. Дальше отакий якийсь насос двадцять два кілограма. Це як, як ото не з пожарок, так ще з якоїсь херні. Бачите, в принципі, його можна оживити. двадцять два кілограми, двадцять гривень кілограм. Считайте, чотириста сорок гривень. Ну просто дешевше нікуди. І це ж я по-любому, як завжди, я кажу, демпінг цен порождає халявщиків. По-любому ще будуть торгуватися. Ну вже нікуди. двадцять гривень кілограм. Е, дальше гідроциліндр. Такий сороковий шток. Бачите, там в них щось трошки десь, десь вони тут ухо розтягнуте, тут шток трошки. Бачите, не вибираю. Лучше, хуже. Три штуки двадцять гривень кілограм. У них, а я не пам'ятаю, скільки в них десь, десь даже його габарити я писав. На якомусь із них, о, е, діаметр сорок дев'яносто п'ять наружний, выход чотириста, тисяча гривень він був. От, тисяча гривень. У вас, грубо говоря, в ньому по двадцять з чим-то кілограм, чи двадцять два. Ну, короче, по чотириста п'ятдесят гривень циліндр. Ну, ціна халява, десь там поставить. Оцю матню за триста гривень отдам. триста гривень, а цей циліндр. двадцять п'ять сімдесят п'ять, выход сто шістдесят. О, триста гривень оцей циліндр. Ну це взагалі задарма. Дві тяги отаких м- мощніших, просто мощніших. Жалко їх по двадцять гривень кілограм. Давайте. Блін, у них по двадцять два, ну, ну блін, ну тисяча вісімсот. тисяча вісімсот оці дві, дві огромні тяги. Дивіться, ось ногу даже отак приложу. тридцять два сантиметра нога. О. Оцю матню, не знаю. Последній раз її показую, не в чермету йде. двадцять гривень кілограм, тобі ж вона виходить.
Ех, ну, кілограм п'ятнадцять в ній. Вот. Е, колеса ці з лентопила вісімсот діаметр, двадцять гривень кілограм. У них, по-моєму, сто п'ятнадцять кілограм. Я вам називаю примерно, то есть э, точно цифра покаже на весах. двадцять гривень кілограм. З лентопила, там, он, дивіться, які теоретично даже можна снять оці подшипники корпуса. Вони стоять гривень по чотириста один. То ви ще считайте, чотириста, вісімсот їх. Он. Тут тільки на тисячу шістсот цих. А колеса, якщо сто п'ятнадцять кілограм, це у вас на скільки дві там з хером. То бишь, ну, ціна халява. Патрони. Патрони токарні. Може, хто хоче купити їх оптом по п'ятдесят гривень кілограм. Е, побілить, покрасить, помазать, продать в три рази дороже. Е, оцей стол з якоюсь з пазами, я колись його показував, теж з якогось деревообрабатуючого станка. двадцять гривень кілограм. Де його брав? Да, хай, я ж кажу, вже не помню. Тоже буде двадцять гривень кілограм. Шикарний стол. Е, делайте скріншотики. Дальше круг поворотний. сто дванадцять е, на прутку. Його чуть-чуть розработать, буде крутитися. Состояние у нього, он, бачите, ще заводська краска. Ну, може, був колись після реставрації. Ціна три тисячі гривень. три тисячі гривень, де ви таке знайдете? Покрасите, продасте за вісім. Педалька шістсот гривень. Я думаю, кому вона нужна, той знає, з чого це і куди вона. Редуктор двадцять один к одному. тисяча двісті гривень, последня ціна. Не, нахер, в цвітняк піде. Якраз площадка є, де розбирати. Порозбираю, нахрен. Надо розбазарити цей мусор і, так сказати, починати з чистого листа. По редукторам. <coughs> Дивіться, ці всі редуктора в продаж. От, сука, петушара, ну що за тварь, блядь. У мене конкурент десь сидить, мішає мені ефір знімати. Дивіться, оце вчора їх показував. Казав, що вони е, почти продані. Оце вам про те, що я кажу, чоловік гандон. Як получилось? Пише там, поміряй мені щось вали, там надо сорок-п'ятдесят. Я йому кажу, напиши, сделай скріншот, де именно поміряй. Чи тут вал, чи вход, чи выход, чи наружный. Ну, я хер його знаю, який именно, і де именно що мірять. Він там, надо одна штука. Потом каже, якщо є нужні, візьму там і чотири, і п'ять штук. Кажу, хорошо, приїду додому, бо я їздив, поміряю, все, скину, без проблем. Потім каже, заберу всі, каже, яка ціна? Кажу, по п'ятдесят гривень кілограм, кажу, їх тут, ну, кілограм двісті плюс. Ага, приїхав ж додому, а, все, каже, да, хорошо, кажу, там трошки предоплати і все поїде. Да, все хорошо, без проблем. Приїжджаю додому, витягую їх оттуда, гну горба, зважую, получається триста десять кілограм. Ага, пише мені, блядь. Каже, от мені ці вали не надо. Типа, я кажу, так я казав, сорок гривень, я вже согласен по себестоимости. сорок гривень кілограм, ну, без претензій, возвратів.
Мені лишнього не треба. Кажу, ну я вже скину за свої деньги, от оцей вал. Ну що він тут, оцей тридцятий вал важить, і оцей, типа. Кажу, десять кілограм скидую. Все, забирай. Ну, вже договорились, кажу, пожалуйста, забирай. Ні, потім скидує, короче, оказалось, тому ідіоту надо алю, в алю, отакі от редуктора, знаєте, тільки в алюмінієвому корпусі. От именно такі йому надо. Я кажу, сорок гривень кілограм, кажу, коли алюміній стоїть сорок п'ять, сорок п'ять гривень кілограм, алюміній. Хто, хто його продасть по дешевше, ніж по сорок? Короче, те мені мозги от зробило, бачите, вони лежать. Лежать. Потому що е, потім воно почало, я лучше за ці деньги куплю один на нормальний. Кажу, так купив би один на нормальний. Кажу, я вже по хорошій ціні, кажу, потому що один такий редуктор стоїть двісті доларів. М, Каже, да, я понимаю, но я типа один лучше куплю, но який надо. Купляй. сорок гривень кілограм. Хто хоче ці всі забрати. Уже так покажу более подробно. Там, наверное, п'ятдесятий или п'ятдесят п'ятий выход. Тут, наверное, сороковий. Бачите, тут вход, ну, вони всі в хорошому состоянии, це з імпортного оборудовання. Так от вони називаються. Бачите, Россі, мотор, мотор, моторіш якийсь. Бачите, всі імпортні кабанчики. Ось сюди от. Бачите, мотор-редуктор. Такі от кабанчики. От вони, ну, мотори, естественно, познімали, поздавали. триста десять кілограм, даже посчитаю як триста кілограм, сорок гривень кілограм. Мені треба їх продати. Продати. Так би вони б там би лежали собі спокійно. А назад перетягувати, це вже жопа якась. От бачите, чел... ну, от, от, про що я кажу, чоловік гандон. Е, нерви зробив, мозги зробив, а оказалось йому не то. Ну, я йому кажу, а ти коли відео дивився, коли я їх показував? Ну, треба було внимательно дивитися. Ні, не то. Ну, короче, це, це отаке чмо, аби ото мозги, нерви поделать. Дальше. сорок гривень кілограм. Редуктор отакий. п'ятнадцять к одному, отакі характеристики, чотири тисячі, давайте дві тисячі гривень. Ні, подождіть. Да. дві тисячі гривень. Дешевше грязі. Вот. Наждак отакий, дивіться. Тут, ну, все крутиться. На, а, він привалений гідроциліндром. Кудись прикрутить сто двадцять шість кілограм, двадцять гривень кілограм. Отакий наждак. Тобі ж, ні, це ремінь не з нього. Шків, вал, все, камні туди став, работає, двадцять гривень кілограм. Посчитали, це скільки он виходить, умножили і забирайте. А той редуктор сорок одному можу за тисячу п'ятсот віддати. Е, в принципі, все. Кому що інтересно, ще раз так пробіжусь, покажу. Плати. Один хотів теж, каже, тридцять гривень кілограм. Я тут зрізав, це латунні отакі радіатори. Короче, я їх зрізав, п'ятдесят грам е, латуні виходить на дев'ять гривень. У нас латунь по сто вісімдесят. А якщо здавати целиком плату, виходить на сім п'ятдесят. Я кажу, выгодно. Ну, тут треба трошки вміти считати. Короче, кому интересно, тоже можете написати. Вот. Все, отакий на сьогодні буде супер-мега розпродажа. Можу Таврію продати.
чотириста п'ятдесят доларів. От тільки сьогодні. Тільки сьогодні на ходу. Запорожжя. Запорожжя. чотириста п'ятдесят доларів. Хочете, приїжджайте, на капот положили чотириста п'ятдесят доларів. Утягнули, забрали, порізали і поїхали. Все. На цьому все. Всім пока. Скидуйте скріншот, кому що інтересно. Будемо сильно торгувати.